Всім привіт! Сьогодні у нас буде чергова розпаковка. І це були покупки, зроблені мною доволі таки імпульсивно на Чорну п'ятницю. Зізнаюсь, не планувала нічого <laughs> купувати, але. Щось пішло не так. О, ось це, здається, це була не Чорна п'ятниця, це було щось інше. Тут було подвоєння коїнів, ні. Блін, це Чорна п'ятниця, це чорна, це чорна, а оці не пам'ятаю. Але давайте дивитися. Ну, і так як я не дуже пам'ятаю, що коли прийшло, так само я й не дуже пам'ятаю, що я взагалі замовляла. Окрім того, що десь тут є точно остання книга Золотої бранки. Ага. Угу. Так. Спокушаючи гравця і спокушаючи охоронця. В попередньому відео я сказала, що не буду їх купувати, поки не прочитаю першу. Як ви думаєте, я прочитала першу? Ну, тут, власне, зрозуміло. Романи 18+ від Арментраут. Блін. Просто, ну, така була ціна. Ну, гріх було не взяти. Скільки там? 150 гривень? 150 гривень. Ну, блін, дві книжки за 300 гривень. Зараз і одну за 300 гривень вже не купиш. Ух ти! 12-й лицар. Чарівний ретелінг 12-ї ночі, насичений посиланнями на Шекспіра, геймерську культуру, франшизу Гри престолів та D&D. Це має бути щось круте. Я не очікую прям супер-пупер вау сюжету, але думаю, це буде приємно почитати якогось вечора під пледиком, чому ні. А я думала, вона більша. Алі Гейзелвуд, «Ненавиджу тебе кохати», як завжди, з неймовірним зрізом. Ну, форсу це звичайно. Ладно. Я не читала анотації, тому щось сказати не можу, просто я скуповую всі книги Гейзелвуд, які тільки виходять. В принципі, всі я вже і прочитала їх, ну, окрім цієї, тому що ціна доволі таки була кусуча, та й тут не дуже дешево. 460 гривень – це дійсно не дуже дешево і Я відтягувала цю покупку, але знижки є знижки. Йдемо далі. Тут у нас, здається, Vivat. Vivat, Vivat. Vivat. Бездоганний теж з гарним зрізом. О! Ковбойські романи про маленьке містечко, знаєте. Правило було просте – триматися від неї подалі. І тут у нас 18+, я бачу, є позначка. Ну, купила чисто по відгукам в Тіктоці, всі її читають, то чому б не прочитати мені? Анотацію не читала. Єдине, що я знаю, що це дійсно ковбойський роман. Напишіть, якщо ви вже читали, як вам взагалі книга, чи плануєте читати, тому що я не бачила ні одного негативного відгука на неї. І серія Твіст. Анна Хуан. Поїхали. В принципі, як і перша, тут доволі таки мінімалістично. І пам-пам-пам. Не знаю, про що друга, тільки чула, що друга краще, ніж перша. Ну, я і першу то ще не читала. Ну, з Vivat це все. Це поки залишимо, бо я не пам'ятаю, що це. Звідки, точніше, вони. Знаєте, що мене завжди прикалувало в Readeat? Запах. Вони завжди пахнуть, вони реально тупо завжди пахнуть. Я навіть коли з поштомату його несла, мені під носом пахло. Я йшла і нюхала. А це що, я так багато набрала чи що? <laughs> Не дивно, що вони ще закінчились.
Воно пахне. Вони що, пшикають бумагу духами чи що? Воно пахне, ну реально пахне. Хочу нагадати, не забудьте підписатись та поставити лайк. О, симфонія смертовбивчого трону, там? Там. Нарешті, нарешті, третя частина. Ну я так кажу, ніби я прочитала попередні. Звичайно, я їх не прочитала. Знаєте, вона в мене все ще досі висить в бажанках. <laughs> Якщо вона ще десь там буде замовлена, це буде знов епік. Як завжди, бездоганно. Ну, це РМ, тут іншого і не очікувалось. О боже. Їхні книги дорогі, але це шедеври. Я, правда, не це, до речі, мені чомусь нагадує з «Гри престолів». Не читала попередні дві книги, наскільки я знаю, кожна книга про кожну сестру окремо, але чи переплетені вони, уявлення не маю. Оце я прям дуже хотіла. <laughs> Стільки книг, які я хочу прочитати наступними, і ніфіга не читаю, вони якісь не читу. Я щось таке бачила, що ніби ця авторка випускає нові книги. Слухайте, а Дженніфер Лін Барнс це не Арментраут? Блін, треба погуглити. Хто знає, пишіть, або буду гуглити. Ну, реально таке враження, ніби це вона. Фінальний гамбіт. Мені так подобається. Мені подобається тут легка така загадкова лінія детективна.
Ну, для мене це детективно, тому що детективи я не читаю. Тому всі ці приколи з розгадками, типу, хто батько, не батько, Готорн, ну таке. Це все цікаво. От, до речі, не люблю цей папір, білий білесний, вже очі болять. І мені цікаво, з ким залишиться Айворі, чи отримає вона той спадок свій великий, з ким вона все ж таки з двох братів буде, як там буде поживати її сестра. Чекала, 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 дійсно дуже цікаво. Ненавидіти Адама Конора і кохати Джейсона Торна. До речі, як тут пронумеровані? А яку з них першою треба читати? Чи вони прям геть зовсім не пов'язані? Видавництво Глімер. Я, до речі, нічого не чула про це видавництво раніше. Це, я так розумію, якесь суперновеньке видавництво. Шкода, ціну не пам'ятаю. Знову ж таки купила тільки по відгуках. Сподіваюсь, відгуки мене не підведуть. Ну, частіше за все, все ж таки вони мене не підводять. Я, до речі, не знаю, як так виходить у багатьох, коли вони слухають відгуки, купляють книги, а потім бам, і їм типу, це не подобається. І так дуже часто, що, мов, TikTok мене підводить. У мене тоді питання, яких буктокерів ви взагалі тоді дивитеся, що не можете от по їхніх відгуках купити книгу? Ну і це не претензія до буктокерів, це якраз таки претензія до тих, хто їх дивиться. Ну, типу, ви ж дивитеся чого ту людину? Того, що ваші інтереси, типу, ваші смаки збігаються. Тобто більшість книг, які блогер рекламує, там, показує відгук, вони мають підійти. Ну, у мене так це працює. Дуже мило виглядають. Я не знаю просто, що тут сказати. Типу, гарячий ромком, рекомендація, букток, тікток, сенсація, автор бестселерів. Ну, я не знаю нічого про Еллу Мейс, не знаю нічого про це видавництво, чула лише просто гарні відгуки про ці книги, але я намагалася слухати відгуки лише без спойлерів, тому сюжету я теж особо не знаю. Так, перейдемо до загадкових посилок від КСД.
Що у нас тут ще за дата? 21 число. Що було 21-го, що я вирішила замовити? Напевно, подвоєння. Угу. Ну, знижок тут точно немає. Корона Джасада. Гарна. Я тут чула позитивні, але першу частину ще не читала, але так як це дилогія, вирішила одразу вже купити дві частини. Хто читав, діліться. Можливо, вам не сподобалось. Якщо не сподобалось, що не сподобалось, пишіть обов'язково. Не можу читати анотацію, боюся, що <laughs> будуть спойлери. А я їх не хочу. Ой, то я його так і купила. Непристойно багаті вампіри, три королеви, третя книжечка. Та що ви кажете? Я не читала попередньо. Якого бена я взагалі збираю цю серію, я не знаю. Ну, хоч виглядає гарно. Ой, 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 божечки, божечки, вже хоча б через це <laughs> варто її збирати. Дуже гарно. Ви знаєте, я навіть не розчарована ось таким простим чорним форзацем. Це дуже гарно виглядає. Попіл лине до неба 2, небо згорає на попіл. Я бачила, як люди riдають просто над цією книгою. Я не прочитала анотацію, знову ж таки, не хотіла собі спойлерити першу частину. І якщо не помиляюсь, то це саме дилогія. Тому теж можна вже починати читати. Детальних відгуків я не слухала, тому взагалі нічого не можу сказати. Колись запишу свій. Єдине, що мені не подобається, як завжди, це м'яка обкладинка. Не люблю я м'які обкладинки. Не моє це. Тим більше 430 гривень коштує. М'яка обкладинка. Не знаю. Ой, але пахнуть вони класно. От знаєте, є от книги, є видавництва, точніше не книги, навіть є видавництва, і книги яких хочеться нюхати, нюхати, нюхати і просто занюхати. А от є такі вонючі, прям фу, то ось це пахне. А це від 12-го, 11-го взагалі.
Воно, оце, так, оце воно. Я дуже чекала. Є, є, є! Жар пташка, боже мій. Зізнаюся, попередня частина мене розчарувала дуже-дуже сильно. Прям одна, ну, для мене це була, напевно, одна з найгірших, майже на рівні з першою. І то навіть перша мені була цікавіша. Боже, яка краса. Щось я чула, що тут буде якийсь трагізм, але не з головною парою, ніби. Бо якщо з ними, я не знаю, я не переживу, то ж слинь. Я буду чекати ваших відгуків, але без спойлерів. Ну, "Розбите серце". Це, мені здається, третя частина. Так, книга 3. Ну, як завжди, я попередньо не читала. Виходить з цього всього, що я тут позамовляла, я читала "Золоту бранку" і "Ігри спадкоємців". І так от. Ну, знову ж таки, гарно, гарно, гарно. Дорого, правда, 450 гривень за таку маленьку книженцію. Для мене це дорого. Ой. Все, я закрила рот. Пахне клеєм. Ну, власне, це все. І так, я замовила 15 книг. За той час, поки я замовляла книги, чекала, поки вони всі тут прийдуть, я прочитала одну. І зізнаюся, фентезі вже майже немає куди складати. І нову поличку поки що не планую купувати, але ну якось так.
Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте підписатись, поставити лайк та чекаю на ваші відгуки в коментарях. А поки всім па-па!